Пане господарю, дозвольте защедрувати.
Щедруйте, щедруйте.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, защедрувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви милі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми мирі проживали і біди не знали. Віншуємо, пане господарю, ці свята пересвяткувати і на той рік діждати.
І з вами здоровими. Дякуємо, дякуємо, що прийшли.